Жіночий рух діє в усіх жінках. Це гасло українського жіночого руху, яке відзначає цьогоріч сто сорок років. З цієї нагоди організували форум в Ужгороді.
Ця історія сплетена із історії доль і творчості різних видатних жінок. Тому сто сорок років для людини – це багато, а для історії руху, напевно, це такий безперервний процес, який ще потребує. Та він, він такий життєвий, він безпосередньо має бути постійним.
Викликів і проблем у жіночого руху вистачає, як і сто років тому, а в майбутньому будуть інші згідно реалій відповідного часу. Про гостре і наболіле говорили учасники заходу.
Занурення в історію, вона буде історичною, а решта чотири панелі, вони, власне, про проблематику сьогодення, і ми будемо говорити про виклики війни, роль жінок в межах викликів війни, тому що це будуть і жінки-військовослужбовиці, і жінки, які є членами родин військовослужбовиць. Ми будемо говорити також про контекст внутрішньо переміщених жінок, жінок-волонтерок, тобто ті нові ролі, які з'явилися для жінок в умовах війни. Буде у нас також тематична панель, яка присвячена економічним можливостям жінок, як розвивати підприємництво, як бути самозарадними, тому що на сьогоднішній день багато родин, вони тримаються, власне, на плечах, на руках, на розумі жінок.
Окрема увага двадцятип'ятиріччю товариства словацьких жінок «Довіра». Спілкувалися у рамках п'яти дискусійних панелей. Програма заходу насичена та різнопланова.
В мету завдання форуму закладено одночасно кілька таких аспектів. По-перше, ми робимо це через дев'яносто років вперше, отак, збираємося через дев'яносто років після великого форуму, якого, який вже проводили жінки в місті Ужгороді в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Тоді на форум жіночий в місті Ужгороді зібралося три тисячі жінок і тисяча п'ятсот чоловіків. Сьогодні, очевидно, ми не можемо це зробити. Це пошанувати наших праматерів, які боролися за жіночі права і права людини загалом ще й сто років тому назад.
Форум став майданчиком для ідей жіночих ініціатив, об'єднання у різні громадські організації, а також для обміну досвідом, як розвиватися жінкам у різних сферах, як діяти у тій чи іншій ситуації.
Ініціатива відзначення виникла у жіночих організаціях на загальноукраїнському рівні, і влітку відбулося такий масштабний форум всеукраїнський жіночого руху до відзначення сто сорокаріччя. І ми так само сьогодні зібралися із жінками, активними чоловіками, які розуміють і поділяють цінності, думки, які важливі саме для жіночого руху, для підтримки жінок одна одною.
Говорили про внесок відомих історичних постатей у формування феміністичних цінностей суспільства, про досягнення в цьому напрямку сучасних діячів у питаннях політики, бізнесу, науки. Захід має і благодійну складову.
Продаємо унікальну монету, яка є колекційною, яку саме для сьогоднішнього форуму виготовили.
Вона виглядає ось так. Це з одного боку відзнака сто сорокаріччя Українського жіночого руху, але з другого боку це жіноче намисто Закарпаття. Вже п'ять років підряд відзначають жінок, символічно нагородою теж намисто отримують, але за них голосують інші жінки. І таким чином це така неформальна, але дуже приємна і цінна для жінок і дівчат нагорода.
Монети колекційні, їх виготовили символічно сто сорок до ста сорокаріччя жіночого руху. Також у рамках заходу організували благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України.